В народі його прозвали «Диявольський дім». Власник будинку номер тринадцять – це банкір Олександр Івановський. Він був масоном. Тоді він звертається до чаклуна для того, щоб продати душу дьяволу. Історія в ліпнині вона відображена, тому я думаю, що це все ж таки е, насправді відбувалося. Дніпро – це дуже містичне місто. Адреса Вернадського, тринадцять. І з цим будинком пов'язана дуже цікава містична історія. Ну, я хочу зауважити, що це місто, воно надзвичайне. Ще Дмитро Іванович Яворницький, він розповідав, що тут ще коли не було ніякого Катеринослава, а просто був пагорб і внизу Слобода Половиця, то тут збирались на капище ще казаки-характерники. Тобто, і з цих часів залишилась багата сітка таких підземних ходів. І, мабуть, власники будинків, коли вони будували будинок тринадцять, будинок п'ятнадцять, вони про це знали. Тому що власник будинку номер тринадцять – це банкір Олександр Івановський, він був масоном. Про це свідчить багато знаків на цьому будинку, і вони в цих підземеллях вони збирались на свої зібрання масонські. Так. І легенда говорить про те, що коли Олександр Івановський збудував цей будинок в тисяча вісімсот дев'яностих роках, це був такий золотий вік для міста Катеринослав, і його дружина була вагітна, і в цей час у місто приїздить рокова красуня, і Івановський закохується в неї. А, і вона не не відповідала йому взаємністю, тоді він звертається до чаклуна для того, щоб продати душу дьяволу, щоб він допоміг, ну, домогтись взаємності. Ось. І е, так і сталося, ну, коханка в нього з'явилася, але вона потім його шукала, і вона забрала величезну купу грошей і зникла. Подейкують, що це була сама Сонька Золота Ручка. А його дружина про це дізнається, і вона е, отруїлась, е, покінчила життя самогубством, тобто ця дитина, вона так і не народжена була. Ось, і тоді, а, до речі, він її поховав дружину в підземеллях цього будинку, вона похована. І тоді з'явилась ліпнина. Оця ліпнина на цьому будинку, ми бачимо, ми бачимо і сумні такі головки з закритими очима, це дружина. Ми бачимо цю З усмішкою таку жіночку, це коханка. І ми бачимо ще таємного амурчика. Одна єдина така захована, прихована ліпнина – це у вигляді амурчика з крильцями, це ненароджена дитина Івановського. Ось така історія. І ще е, цікава історія з маскарони, тому що тут над е, отвіром знаходилась дуже е, така величезна голова у вигляді сатіра, ну, дияволу. Ми, ми думаємо, що це диявол, з яким він е, угоду е, отримав. Так, і в дві тисячі тринадцятому році містичним чином ця голова зникає. Ніхто її не знайшов ні на е, тротуарі, е, дах був зачинений, тоді не можна було потрапити, але кудись зник. І ось містики кажуть, що це означає, що ця угода добігла кінця між дьяволом та Івановським.